Що, дружочки, трошечки пропадав, всього лише один день, але у мене була дуже поважна причина. От, але все, я повертаюсь в колію, продовжую, так що ми йдемо далі. Приємного перегляду. Якби не зарядка, я би тупо скис. Тож це прекрасна нагода продовжувати далі. Поїхали. І сьогодні я буду вибірково переслуховувати альбом «Проклятий Ї». Ну, типу, може, у людини заїкається «Проклятий Її». От, так називається альбом від групи «Проклятий три зірочки». Ну, певно, зірочка палає.
Я пішов в туалет, і в мене випав AirPods прямо в унітаз.
От у мене особисто такого не було. Чесно. На вулиці холода, я не кажу їм да, я кажу їм так, бо я не мукаю, я корова. Я виточений з олова, у мене грає якийсь барабанний дріб. Я ділю тебе на найменший дріб. Я люблю дріб з колою, а люблю ще смузі. Стою на лузі і читаю хіп-хоп. Розбіглися. Чому, чому, чому? Тому що. Ой. Адреналін. Оцей горбик комп'ютерного генія.
Дивіться, зараз підлечу отак.
Нічого собі, ти просто чарівний довбой.
Я думав, цей альбом буде трошечки довший, а він закінчився, навіть не встиг закінчити тренування, а вже все. Ну, серед тих, що летять мені однозначно плейлист після тренування, це трек «Істота». От, і, в принципі, що можу сказати по цитаті: «Союз Віктан на березових бруньках, Союз Віктан тримає на ногах, але замість нього мене тримає зараз тренування. Так що ми не баримося і продовжуємо. Неприємні люди. Зателефонуй люди. Зуби в солі. А я люблю нагибати приколи Колі. В Кока-Колі я утопаю своє горе. Море океану і сумління разом зі слізьми. Я буду читати всі ці приколи під свої пісні. Вперше за весь час я отримав від дурніка в бороду за те, що, можливо, його ображав, тому я від нього побіжав стояти на руках. Фу. Оце завод, певно, працює, а? Ох, цей завод. З виробництва приколів. Якщо я розстібую свою лімпу, то це заходить. Це заходить. Куди воно заходить? Це означає те, що я збираюся звідси. А у вас бувало таке, що ви займаєтесь спортом, і вам неочікувано захотілося в туалет?
Турнік — це незмінна класика. Зараз пішла тенденція те, що треба тягати залізо, оці от штанги. Але чесно, у мене штанг в дитинстві не було. Єдине, що в мене було в дитинстві, це пара гантель. От, і це все. Але класика стояла за мною, як і зараз стоїть на фоні. Так що не забувайте, якщо з'являється щось модне, актуальне, цікаве, fame, flame, reels, пов, плов, є незмінні речі. Любов до України.